Всім привіт. Всім привіт, хто на стріму. Ми будемо зараз грати в World of Tanks. Я вперше запускаю стрім. Не знаю, чи вийде. Може і вибивати, може не вибивати. Але надіюся, у нас вийде. Тобою. Так, е, чат ввімкнений. Так, друзі, напишіть в чат, мене добре чути. Чи не добре? Надіюся, що мене добре чути. Так. Бо тут в мене стоїть на самих вищих налаштуваннях ось ця гра World of Tanks, і вона в мене зовсім, до речі, не глюче. Ось що мені подобається.
Ще вона онлайн, і мені от ще також мені подобається. Вона онлайн і немає реклам, коли я веду стріми. Ось це ще плюс цієї гри. Так, танк, а ну з дороги, жирний. Ой! Це свій.
Є пробиття.
Пробив!
Пробили броню.
Так.
Броню пробито.
Броню пробито.
Ходову пошкоджено.
О, в мене влучили.
Пробиття.
А вони херачать теж так непогано.
Броню пробито. Гусениці зіскочила.
Боже!
Стоїмо.
Ходову пошкоджено.
Можемо рухатись.
А, все.
Пробили броню. Ходову пошкоджено. Пробиття.
Так. Боже.
Пробили броню.
Де перед, де зад танка, я запутався.
Пробили броню.
Боже, нафіг, ненавижу цього танка. У мене танк такий дерьмовий, параш.
Пробили.
Господи. Тікай! Танк! Тікай, боже.
Пробили.
Це мій. Є! Перемога! Ми перемогли! Ну, це значить, що ви підписалися та поставили вподобайку. Ну, напишіть в ком- чат, чому я нічого в чату не бачу. А, привіт, привіт! Як справи? Я не знаю, коли ти написав той в чат, ну але е, чат в мене чомусь не зразу появився. Він в мене появився аж потім. Не знаю чому. Можливо, заглючило, можливо, я не знаю, що, що це за фігня така.
Блін. У мене ж тут було декілька танків. Де вони всі ділися? Тільки один мені дали оцей. Це що? О. О! Ха! Дивіться, який в мене танк. Ось цей танк набагато кращий за цей. Він набагато швидший. Він перезаряджається швидше. Ну і він американський. Так. О, ще й карту мою улюблену дали. Нормально. До початку залишилось. Ці гравці. А, вон гравці.
Рушаймо!
Рушаймо. Ух ти! Нічого собі там зрив, там самольоти літають. То, то напевне, винищувачі, чи що то за... А ні. О, ну ракети влетіли, ви бачили?
Пробиття! Рикошет. Не пробив. Файний постріл.
Гарний постріл, мені сказали.
Пробиття.
Блять, та ти задрав. Та вийди звідси, розбійник!
Рикошетом. Добрий постріл.
Господи! От бляха, він міцний.
Пробили броню. Броню пробито.
Дивіться!
Пробили.
Блять! В мого танка менше жизнів.
Пробили броню.
Господи.
Пробили. Броню пробито.
Здохни, тварюка.
Гусениця може порватися.
А цей даун наш, що він просто стоїть як дебіл.
Не пробив. Броню не пробили. Ходову пошкоджено.
В чужого танка більше життя, як мого.
Броню не пробили. Як не пробив. Пробиття. Броню пробито. Пробили.
Є пробиття. Не пробив. Не пробив. Броню не пробили. Влучили.
Є! Так. За хуй, так.
Броню пробито. Пробили броню. Пробили броню. Є пробиття. Пробиття. Броню пробито. Не пробито.
Так, йоханий бабай.
Неможливий. Гусениця розірвана. Є пробиття. Пробили броню. Треки розірвали, рух неможливий. Ціль знищено.
Та боже, пиздуйте нахер від мене, ви заїбали вже мене трогать. А ну.
Броню не пробили. Як не пробив? Пробили! Полагодили треки, можна їхати. Є пробиття. Пробиття.
Допомагайте наші.
Гусениця зіскочила. Стоїмо.